Ось така краса надійшла до нас у продаж. Це у нас по фірмі Гранд, це чеський бренд, робить дуже якісний інструмент. І цей набір укомплектований топовим інструментом по фірмі Гранд, тобто йде найпотужніший шуруповерт. Дивіться, який великий, на 75 ньютонів, металевий редуктор, функція удару. Тобто дуже-дуже самий класний шуруповерт, який є по фірмі Гранд. Металевий 13-й патрон, тобто не 10-й, як у всіх, 13-й патрон. Також збоку можна вкручувати до нього ось таку ручку. Вкручується з обох, хоч з тої сторони, хоч з тої сторони можна вкрутити ось таку ручку. Дуже буде зручно, якщо ви крутите якісь шпільки, тобто додаткова ручка зайвою не буде. Також є болгарочка. Болгарка безщиткова на 3 швидкості. Шуруповерт, до речі, також безщитковий і гайковерт також безщитковий. Тобто 3 швидкості, 9000 обертів, 125 болгарочка. Два акумулятори по 4 ампери, 20 вольт, макітовська посадка з індикацією. Гайковерт. Гайковерт у нас має 800 ньютонів, безщитковий, ось такий він прогумований. Під звичайні головки йде. Також є отвір у нас під бітки, тобто можна використовувати його як імпакт. Зарядний пристрій портовий, тобто вставляється батарейка ось сюди всередину. І також до комплектації входять всі оці бітки, свердла, для гайковерта біти, для болгарки он диск є. Тобто, ну, всякі-всякі дрібнички, які вам знадобляться для цього інструменту. Також є три інструкції до кожного інструменту, все йде на українській мові. Все зрозуміло, все можна почитати, що, як тут характеристики, тобто все тут прописано. Ціна такого набору 6800 гривень. Хто хоче замовити, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, відправляємо новою поштою.